Більше сотні FPV-дронів, термальні дрони, щоб бачити ворога вночі, РЕБ-станції, бензоагрегати, медичні препарати та багато іншого. Черкаських тероборонівців, які воюють на сході країни, відвідав голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Привіз під ялинку найнеобхідніше. Традиційно Черкащина передала також дві повнопривідні автівки та домашні гостинці. Громади області, за словами Ігоря Табурця, згуртовані і не втомлюються допомагати бійцям на фронті.
Дуже велика вдячність всій черкаській громаді, тому що ми всі разом намагаємося це все робити, збирати, допомагати. Дуже велика вдяка тим хлопцям, які виробляють дрони, тому що це унікальні речі, які сьогодні надзвичайно потрібні. Ми будемо продовжувати надавати таку посильну підтримку. І з задоволенням від всіх черкащан я сьогодні вітаю хлопців саме в новорічні свята.